Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як пройти квест «Кордон дедукції». Він буде знаходитися в Чорних берегах. Ось він. Позначку такою показаний. Чорні береги у глибинах Тетіса. Отже, телепортуємось до цього телепорту і йдемо до нашого завдання. Йдемо наверх, на другий поверх. Тут на нас буде чекати робот. Нам потрібно з ним поговорити, щоб офіційно запустився квест. Отже, квест ми отримали. Тепер нам потрібно зайти в кімнату. Щойно ми увійдемо в кімнату, заходи безпеки почнуть відлік після того, як виявлять зловмисника. Нам потрібно буде швидко пройти у задню частину кімнати та знайти мерехтливий вузол на вершині коробки, щоб вимкнути заходи безпеки. Натискаємо. Нам потрібно буде прочитати два документи. Це другий. Тепер відчиниться прохід, нам потрібно в нього зайти. Ми потрапимо в таємничу кімнату. Мета квесту буде полягати в тому, щоб відновити обидві кімнати до однакового стану. Для цього нам потрібно буде вимкнути певну кількість комп'ютерів. Отже, повертаємось назад і виключаємо перший, ось цей перший виключаємо.
Тепер виключаємо ось цей другий. Повторюємо те ж саме перший і другий. Він загориться червоним. Нам потрібно буде декілька разів натиснути «Вимкнути». Обираємо Press Turn Off Again і натискаємо. Ще раз. Обираємо другий варіант і натискаємо.
Leave it to me.
З'явиться ворог, нам потрібно буде його подолати. Після перемоги ще раз натискаємо «Вимкнути його». Тепер усе вдалося. Тепер можна перейти до резервної кімнати аналізу. Заходимо у портал. Йдемо далі. Ось ми вимкнули комп'ютери, як показано на другій кімнаті. Перший, другий, перший, другий.
An unexpected discovery.
Забираємо скриню і розмовляємо з Лестер. На цьому квест буде завершено. Ну, а я сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!